Мірських Руслан Васильович, директор ТОВ «Чубівський ка ха пе». Елеватор розташований на території дванадцять гектарів, має сертифіковану ємність зберігання сорок дев'ять тисяч тонн одночасного зберігання. На території розташовано вісімнадцять складів напольного типу. На території розташовано три автоприймальних пристрої, три робочих башні. Одночасно підприємство може приймати до тисячі тонн зерна пшениці на добу. Елеватор має власну сертифіковану лабораторію. Все починається, при, при, машина приїжджає, все починається з візировки. Машин, відбирається з машини проба, лаборанти визначають якість зерна, після цього машина переїжджає на ваги автомобільні, зважується. Далі виїжджає на територію і розвантажується на одному із автоприймальних пристроїв. Після цього машина розвантажена виїжджає, заїжджає на ваги, знову зважується і виїжджає за територію. Елеватор приймає зерно тільки від підприємства «Ясні Зорі», яке входить до складу «Теком Агро».